Корупційна інвестиція по-харківськи. Поки Харків стоїть під обстрілами, а люди чекають на відбудову, місцеві чиновники запускають свої схеми. Комунальна Харківська інвестиційна агенція, якою два роки керувала депутатка облради Тетяна Столяренко, мала б залучати гроші для міста. Але замість інвестицій – поїздки в Люксембург і Мадрид, піар про підземні школи і делікатеси на виставках. шістдесят мільйонів на одну школу, завищені кошториси, гучні проекти без жодного результату. А все це з мовчазного ж дозволу Харківської ОВА, облради і міськради. Схеми, фірми, суди. Столяренко не просто депутатка, а власниця і бенефіціарка мінімум семи фірм, які отримують бюджетні кошти, не маючи офісів і персоналу. Її чоловік – співвласник Харків Енерготехцентр. Прямий конфлікт інтересів? Очевидно. Коли ГО «НОН-СТОП» розслідувала ці схеми, Столяренко пішла в атаку через суд. Позов на двісті тисяч гривень. Тиск через суддю Благу, вимкнення трансляції в апеляції. Класика. Ми вже передали всі матеріали в Д Б Р С Б У НАБУ та прокуратуру. Бо якщо корупція ховається за інвестиціями, це не просто крадіжка, це зрада прифронтового міста. Знаєш більше? Пиши в Телеграм.